Так, ми включили запис, попереджуємо всіх. Я думаю, що для онлайн-формату у нас п'ятнадцять хвилин на очікування немає. Тим більше все йде під запис, тому я думаю, за бажанням все е, можна переглянути. Е, я дійсно рада всіх вітати. Зрозуміло, що неймовірне бажання зустрітися з усіма вживу, з багатьма колегами, які спілкувалися, казали, що ми не можемо приїхати, на жаль. Я була так здивована, що невже в деяких регіонах зараз проводять конференції вживу. Я, знаєте, так на декілька хвилин занурилася в той стан і помріяла, що це можна було би зробити. От, не знаю ще, але я просто не чула, що це відбувається. Я думаю, що все-таки поки що в онлайн форматі, але я точно маю великі сподівання, що наступного разу ми мусимо е, зустріти, не, хочеться зустрітися е, наживо, але поки що будемо хоча б бачити обличчя на відстані один одного. І я думаю, що за цей буремний рік, тому що минулого року ми дійсно також проводили конференцію в неймовірно якихось складних обставинах, мінімальним складом е, учасників, але я думаю, за цей рік у нас стільки є напрацювань і досвіду, яким ми хотіли і мусимо поділитися. Я сподіваюся, нам сьогодні це вдасться. Я так думаю, що за останній рік розуміння того, що є така соціальна робота, для багатьох змінилося. Для тих, хто, ну, скажімо, для самих людей в професії, я думаю, що нам не, немає зараз питання розказувати, що, що це таке є. І для багатьох клієнтів, і багато з ними, хто ніколи до цієї теми ніяк не був дотичним, я думаю, зрозуміли, наскільки це є важливо. Багато хто стали клієнтами, і багато хто з них е, дійсно е, е, співпрацювали з фахівцями в цій сфері, як в Україні, е, так і за кордоном. Тому я думаю, що це, ну, знаєте, як від ситуації зовнішньої, але вона стала неймовірним поштовхом до якихось і досліджень, і переосмислення багато чого, і переопрацювання. І, ну, скажімо, то, що я там заявляю в своїй подальшій доповіді, якщо встигну, то виступлю стосовно соціальної відповідальності, тому що, ну, раніше ми говорили дійсно в сенсі якому, що там про соціальну відповідальність бізнесу, він там може говорити бути чи не бути соціально відповідальним. Зараз таке питання не стоїть. Говорити про кожного, скажімо, коли у нас там з чотирнадцятого року неймовірно розвинувся волонтерський рух, який теж був який, як певний феномен, але на сьогоднішній день я би говорила, що у нас наше українське суспільство постає як якийсь такий окремий феномен з точки зору соціальної відповідальності. Да? Там чоловіки і жінки, які пішли на фронт, прийняли на себе цю відповідальність.
Кожних член, членів суспільства і донатить, і волонтерить, і допомагає е, постійно. Да? Це не є питанням того, чи робити, чи не робити. Ніхто, ну, скажімо, такий вибір е, е, зараз не відбувається. Я розумію, що та ситуація, яка склалась, вимагає досить такого детального дослідження. Частина з тих відступів, які у нас сьогодні заплановано, так чи інакше стосується складової цього питання. І, ну, не знаю, як мені відчулося, і той круглий стіл, який на завтра заявлений, частково е, дає відповіді на питання, тому що ми опинилися в ситуації, знаєте, якоїсь такої кругової поруки і загальної відповідальності е, один за одного, за кожного, і почуття якоїсь такої от е, злагоди і підтримки – це те, що дає нам е, можливість продовжувати жити. І я розумію, що і наукова складова, і на, наше життя не зупиняється, дослідження продовжуються, і я думаю, що ми сьогодні плідно попрацюємо і з різних аспектів відчуємо складову цієї тематики. А зараз би я хотіла надати вітальне слово декану нашого факультету Данилюку Івану Васильовичу, професору кафедри експериментальної та прикладної психології, заслуженому працівнику освіти, члену-кореспонденту Національної академії педагогічних наук, доктору психологічних наук, професору. Будь ласка, Іван Васильович.
Дякую.